Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні буде доволі глибока тема розкладу, а саме це розвиток вашої душі, ваші основні кармічні задачі в житті, які, пропрацювавши зараз, допоможуть змінити ваше життя на краще. Що таке кармічні задачі, я вже розповідала в одному з своїх відео. А сьогодні я розповім детально саме про вашу кармічну задачу. Отже, по традиції сьогодні буде у нас три варіанти карт. Обирайте лише одну карту, лише один варіант, який найбільше відгукнеться у вашому серці. І давайте починати. Це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо готові, давайте відкривати карти. Ну, дана карта говорить, що вашою головною кармічною задачею є навчання, вивчення творчості в усіх сферах життя. Ті, хто обрав першу карту, доволі тонкі і емоційні душі, які прагнуть виражати себе через якесь мистецтво. Це можуть бути авторські якісь здібності, спів, танці, малювання тощо. Спроби виразити себе в творчості можуть бути як єдиною задачею на все життя, так і однією з багатьох, які душа вирішила виконати за одне життя. Тому творчі здібності можуть проявлятися тільки після 50 років, коли вімкнеться сама програма творчої реалізації. Для виконання цієї кармічної задачі людині від народження дається якийсь талант, який може проявлятися за допомогою якогось поштовху ззовні. Він може бути як негативний, так і позитивний. Якщо подібне трапиться, то це буде вірний знак того, що душа готова починати пропрацьовувати цю кармічну задачу. Другий варіант. Карта говорить про те, що ваша кармічна задача – це вміння бути обережним в спілкуванні і не довіряти всім підряд. Тут йде саме про вміння розбиратися в людях, кого можна впустити в свій світ, а кого ні. Ви повинні зрозуміти, що зовнішність буває оманлива, а найсолодші слова брехнею. Тому ваша кармічна задача основна – це вміння розбиратися в людях, тому що ваша довіра, ваша довірливість може привести вас зовсім не туди, куди б вам би хотілося. Третій варіант.
Хто обрав третій варіант, то ваша кармічна задача – це позбавитись якогось смутку і пригнічення, тобто залишатися завжди позитивним і не сумувати. Багато людей потрапляють в пастку песимізму, і їм просто це подобається. Їм подобається жалість, їм подобається критикувати все навколо. Однак, коли спершу вони отримують свого роду задоволення від цього, то потім негативні думки починають створювати такі ж негативні ситуації навколо людей, що вони починають жалітися все більше і більше, і виходить таке собі замкнуте коло. Ситуації та обставини, з якими стикається душа людини, спрямовані навчити вас вірити в краще. Але якщо ваша душа в якийсь момент про це забуде, то вам буде надаватися багато знаків і допомога, щоб знову навчитись вірити в якесь чудо. Тобто по цій карті я можу сказати, що ваша основна кармічна задача – це позбавитись песимізму в житті, не знаходити негативу в якихось ситуаціях, навчитися знаходити позитив навіть в найгірших ситуаціях в житті. Тобто позитивний настрій на все життя допоможе вам відкрити перед вами масу можливостей, якими ви потім зможете користуватися в житті. Ось такий у нас вийшов сьогодні розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, яких буде попереду дуже багато. Для запису на індивідуальний розклад пишіть на будь-які зручні для вас способи. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.